Доброго раночку, любі розоводи, розолюби, гості каналу, підписчики. Які люди, які просто заходять на мій канал подивитися. Ось дивіться, після сніжної зими, ну теж сніг летить, вон пролітає сьогодні. Ну вчора був такий дощ сильний, що все-все, звісно, розтаяло. Вийшла поговорити, порозмовляти. Ось дивіться, оця троянда вон як вже листя скидає, потихеньку скидає. Ну, вона ще й до весни буде листя на ній. Вон. І, і клематис вон до сих пор, вон, дивіться. Вон який ще. Вон. Як і не було того снігу, і, і морозу не було, і нічого не було. Опять такий же ж, як він і був. Вон ще далі цвіте він там. Так, розповім трошки про своє життя. Я так не розповідала ще. Закінчила школу, писала вірші, питалася поступати у Московський літературний інститут. Ну, в, те, в ті часи теж е, трудно було поступити. Ну, Анну Снєгіну на, на пам'ять знала. Ну, не, не, не пройшла. Коротше, і тоді везде треба були гроші кругом. А так як ми тоді е, були ж люди, які ми, як же ж ми, он, дивіться, <laughs> цвіте і все, і сніг вон іде. Вон зараз улупить сніг ось сильніший, бо він прямо крупою йде такою, ось понакриваті мої. Ті череночки, ну, череночники. Ну і так я пішла працювати на, на нашу текстильну фабрику. У нас е, раніше була текстильна фабрика. Робили ми доріжки, ткали раніше. Працювала сновальницею. Якщо хто знає, що це таке, ну, е, основи робила для м, станків для ткацьких. А потім вийшла заміж.
Родила, значить, спочатку двоє в мене родилося діток, одне за одним. Дві дівчатки у мене, дві дочки. Ну, ось. Що це? А, там зачепилось. О, яка, яка то зачепився базальник. Ну, ось прийшов наш, это, чернишка наш. М, А потім, а потім дітей треба ж було піднімати, дев'яності роки були, треба було якось піднімати. Чоловік працював на м'ясокомбінаті на нашому. Ну, закрили м'ясокомбінат, все позакривали. І я стала держати птицю, ми завжди держали. І, ну, а- одна жінка мені посовітувала: вози на Харків. І так я стала возити і торгувати на Харкову. І ото стільки років я продержала цю птицю, проторгувала на Харкові майже тридцять років. Оце такий стаж у мене. Такий трудовий всю життя з, з цією птицею. І, і, і діти зі мною ж рядом, бо як же ж вони ж і щипали, а я возила, щоб якусь же ж копійчину заробити, бо вчити треба було, їх всіх повивчала. І так і про- промайнули мої літа. А тепер оце взялася красу, красу создавати. Я її создам, і буде колись дуже красиво. Н- Не хватить землі, тут у мене города вон ще п'ятдесят соток. Ще й там засажаю. І там уже засажаю, як уже тепер я зможу буде посажати, якщо, я, якщо в мене сили ще будуть. От такі, от такий сад так виглядає зараз після отого снігопаду, що я вам знімала. Вон, бачите? Стоїть зелений, нічим не ушкоджений. О, стоїть собі і все, он листя. До, до низу листя зелене. Вон, дивіться, на кожній троянді донизу листя ж зелене. Попідсипала, отож навозом он він вже і порозкисав он потрошку. Бачите, як, бо дощ учора такий, злива прям лила. Ну, і воно й порозкисало потрошку. І так до весни воно буде туди розкисне, розк- з- з- розкисне і ось розквітає. Ну, воно ж дуже, що ж, воно ж не процвіте вже, бідолашка, а так цвісти йому хочеться.
А тепер і пенсії ще не заробила, бо ще нема, кажуть, того віку, що треба ж на соціальну пенсію йти, бо я ж не заробила. Що ж, я ж для себе їздила, проїздила. І оце так. І живеш, виживаєш, як можеш. Ну, держимо ж і город у нас. І хазяйства ж всі завжди багато. От. Он, дивіться, ось. Ось оце, оце кущ, е, оце этого, Керіо. Ну, дивіться. Вон, і вон Керіо, дивіться. Зелений, зелений, вон, все зелене стоїть, дивіться. Ну, ні одного листка нема ніде по- по- пожухлого. Ну, де є, вони вже починають трошки, та, то осипатися вони будуть. Ну. А так все листя, і всі, всі ті рослини, всі зелені. Ось. Ось, дивіться, який вирос той Леонардо да Вінчі. Вон П'єр де Ронсар. Ось. Що забула? Як її? <laughs> Забула, як її. Англічанка біла та. Ну, вон теж зелена до самого низу. Ну. І всі, які не возніми, і всі вони зелені. Ота в тому році хворіла дуже, попідлічувала всіх, де треба лишні гвіздки попідкидала їм. І все, і вон стоїть ось е, ета, Фарах, імператриця, вон зеленюща, вон той зелений стоїть, Шекспір. Ось це з синіми тими браття Грім, вон який той стоїть аж, вон до неба, гляньте. Аскот, вон Айсфою, вон та е, е, лососєва, вон здоровенна стоїть, яка троянда. А ну, піду я зніму, трояндочка ще цвіте. А ну, ось дивіться, яка красота, Фальстаф. Засипаний був снігом, морозом заморозений, і далі він он, роз-, далі цвіте собі. Це саме крепкі рослини, троянди. Їм нічого не, не той. Вон, ці Double Delight, вон зеленющі стоять. Ось даже ця троянда, яка у мене хворіла, яка я її весною прямо вже казала, точно вирублю і викину. Вон, і ця ось зелена. Вон, дивіться, яка. Це Golden Celebration. Чого вона тут у мене була О, вон, дивіться, яка. О. І вон е, дабл, е, чи та, м, Абрахам Дербі, вон теж випустив вітки, які здоровенні. Теж була уся обсипана, в тому році зовсім вся посипана була. І з, з весни. О, вон що виламало ветку, а ну глянем. Ось, не ходила ж давно. Ух ти. Ба як. А ну, це виламало ж її, да? Да. О, ба, гляньте, як. Ото віття виламало. Ух ти, зараза, надо, надо тепер опять черенковать її. Угу. Це ж теж Леонардо да Вінчі. Так виламуває е, той, а, а вітер же ж був сильний. А вона, а вона не прив'язана ця. Ага, та прив'язана, а ця ні. Та я вже й не думала, що воно виламає її. Вона не дуже й висока була. Ну, половину за- залишила, половину виламала я її. А може, туди я ж посажу, в той сад вон викопаю та посажу. От так і живем. Не зная ні забот, ні хлопот. Я давно вже не заходила в саду, то як зняла тоді, так я то на базарі була всі дні. Вчора теж була, там такий дощ ішов, що намочило страшне. Ну, а ці вкриті будуть спати до весни. Весною розростуться красиво. Да. Ну, на цьому буду закінчувати розповідь. Ось яка, які вони. Ой. До побачення. Заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Все буде добре. Весною все зацвіте знову. Дуже яскравий буде сад. А нових скільки насаджено, то там буде такий сад, що просто закачайся. Я думаю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.